Вітаємо, друзі! Ранок надії триває. На черзі у нас зараз рецептик. І сьогодні готуємо суфле з хурмою. Що нам для цього треба? Ну, звичайно, що потрібна хурма. От у нас є дві великі хурми, от вони такі вже м'якенькі, красиві. Агар-агар 10 грамів у нас ми відважили. Питний йогурт без добавок 150-180 мл можна. Також для прикрашання цього всього у нас є арахісова паста, буквально 1-2 чайні ложки. Вона у нас така досить міцна, ну як би сказати, густа. Не знаю, як нам вдасться красиво прикрасити, але якісь крапельки <laughs> туди накидаємо. Що нам треба? Почистити хурму, збити її в блендері разом з йогуртом до однорідності. Але перед цим зараз я розведу агар-агар, а у нас є тут ці 10 грамів, ми їх всипаємо сюди і водою розчиняємо. Буквально половинку цієї води зараз я використаю. Швиденько ми її розмішаємо і будемо доводити до кипіння, щоб, так би мовити, активізувати цей агар-агар. І потім вливати будемо в цю масу, щоб це
Агар-агар. Стільки про нього, чи про неї, чи про це чув, але ніколи не стикався, насправді.
Ніколи не готував з ним?
Не знаю. Я не пам'ятаю, де я її додавав. В якихось корисних печеньках чи в чому.
Печеньки.
Чи де додається агар-агар?
Воно більше там, де треба, щоб желеподібний, знаєш, стан був.
А, да? А, все, я зрозумів.
Угу. Так, це ж з водоростей якось, мені здається, робиться.
Я зрозумів.
Так, ну що, зараз ми підігріємо, доведемо до кипіння. А тут зараз ми зб'ємо хурму. Так, після цього ми з Іваном будемо зараз відкривати наш адвент. До речі, я не знаю, як там було у наших друзів цими днями, як вони відкривали і що у них там
Так, яка в нас цифра сьогодні?
попалося, не знаю.
4? 4 грудня, правильно? Погода була у нас на 4 грудня.
Хоч будемо знати, який день.
Так. Каріна, ти виграла самокат.
<laughs> Ура!
О, нема подаруночка. Я думаю, там подаруночок просто буде.
Ні, там завдання для тебе буде.
То зараз якісь завдання, запитання.
А, слухай, тут ж є насіння. Зараз я це насіння переб'ю.
Поділися теплом. Тобі потрібна батарея, а? <laughs> Електро. Запиши голосове повідомлення людині, яка, на твою думку, потребує сьогодні підтримки.
Гарне, гарне побажання.
Так, достаю я свій записник. І зараз будемо. Угу.
Друзі, це для вас теж завдання. Теж подумайте, як можна це виконати.
Так, кому ж голосове повідомлення записати?
Ну, думай, думай.
Я просто багато вчора друзям, насправді, вранці позаписував, десь 5.
Так, зараз я буду трішки оце збивати блендером, тому просто буде музика.
Так. Кому. Реально вчора багатьом просто позаписував.
Ого, цей агар-агар вже так розбухнув.
Серйозно?
Так, я його довела до кипіння. Зараз його треба швидко вмішувати. А цікаво, а треба перебивати це блендером разом, чи достатньо просто розмішати? Цього я не знаю.
Так, голосове повідомлення, голосове повідомлення.
Може, хтось знає?
Та просто так, да. І ложкою перемішати, та і все, напевно.
Боюся щось зробити не так.
Та, буде нове блюдо.
Ой, це гаряче.
Думаєш, як рецепти створюються?
Так, це, напевно, не тією лопаткою, я просто...
Щось десь не так пішло, знаєш. О, нормально вийшло.
Ну, так, зазвичай щось так і відбувається. Не хочеться бути <laughs> зараз тим, хто винайде новий рецепт на цій студії. Мішаємо, і воно потім загусне, цікаво. Друзі, от як ви взагалі любите їсти хурму? Хтось скаже, так краще з'їсти просто хурму. Але ні, ми щось цікавеньке тут разом робимо, щось нове, куштуємо. І знаєте, поки щось нове ми робимо і вчимося, ми в той же час ще живемо, <laughs> наш мозок розвивається. Інакше далі буде деградація. Тому заспокоїмо себе, що все добре. Ми сьогодні щось новеньке.
Так, все, я знайшов, кому я це буду робити. Сьогодні ще адвент. Це аудіо має бути, да? Не текстове?
Довго ти думав, довго.
Я згадав одного друга за кордоном. Думаю, він там, напевно, десь сумує. Без нас.
Ну, давай, давай. Записуєш голосове, да?
Вова, доброго ранку. Бажаю тобі до Нового року поставити 3 класні цілі, їх досягнути.
Бажаю тобі не забувати і частіше ставити питання взагалі, куди ти рухаєшся в цьому житті, щоб ти знав, що тебе наповнює, і ті таланти, які в тебе є, ти ними служив для цього світу і зробив багато добра. Божих тобі благословень і класного дня. Все, щось таке.
Ну, ти, Ваню, ну там ж було завдання поділитися теплом.
Щось. Теплом? А я чим поділився?
А ти людині розказав, що робити.
Я підтримкою.
Ну, добре.
Я підтримкою. А теплом це що?
Боже.
Компліментів насипати?
Ну, в моєму розумінні якось так.
Ну, давай, от що для тебе це тепло?
Ну, не знаю, ти там, ти молодець, ти все там, все буде добре. А ти йому поставив планку до Нового року 3 цілі ще виконати.
Ну, да, щоб він...
Мене б це не заспокоїло, не знаю.
А, да? А ну, може він ще не прокинувся, зараз я видалю.
Та ні, ну це ж ти як відчував, так і зробив.
Та ні, все, я видаляю.
Ти що, я ж Ваня.
Все, забанила ти моє сообщення, я видалив, все.
Ой, мені вже тепер соромно.
От, бач, тепер тобі...
От, як то кажуть, вічно недовольна.
Тепер я тобі подарував тепло, але негативне, <laughs> знаєш?
<laughs> Я просто думаю. Так, прикрашаємо суфле.
Вова, ти дуже класний друг, дружбан. Дружбаніще, можна так, да? Пам'ятаєш, як ми з тобою класно з'їздили колись в Парижі, класно відпочили. Це був класний, класний час. І в цілому дякую тобі, що ти завжди підтримуєш класними, мудрими порадами, коли я тебе щось питаю. Та й в цілому, класного тобі дня, тому що ти такий. Все.
О, ну молодець.
Все.
Ну це я зрозуміла.
Да?
<laughs> Дивись. Слухай, ну я сподіваюся, ну це ж я прикрашаю.
Що ти там робиш? Коників ліпиш.
<laughs> Ну, може, у тебе є краща ідея, як це гарніше прикрасити. Ну, це арахісова паста. Ну, напевно, було б краще, якщо вона текла. Я б так, знаєш, якби це красиво залила.
Угу. А то вид такий собі, <laughs> знаєш.
Ну, <laughs> Ну, друзі, як вміємо.
Сьогодні Каріна в ударі по естетиці.
Ну, давай ти цей другий прикрасиш, давай. Може, ти щось гарніше придумаєш.
От так.
Чи вже у нас все, час закінчується. Ну, друзі, треба прикрасити якось.
Все гарно, все добре.
Все можна було...
Бач, один-один, ти мене банила, я тебе баню, та й все.
Так без проблем, я і так бачу, як це виглядає. Ну, насправді, ну, що ти з цим зробиш?
Друзі, напишіть нам, чи ви вже створили свій адвент-календар. Пам'ятайте, він може бути не лише на 31 день, на 20 днів, 10 днів, на тиждень. Але створіть це в своїй сім'ї і додайте дійсно тепла.
Ну що, друзі, не пройшло і там, не знаю, скількох, 20 хвилин, ну, пройшло, десь півгодини пройшло, так?
Так.
Ось наш десерт сьогоднішній. Тут у нас просто хурма, йогурт і трішечки арахісової пасти. Така вона, звичайно, може не настільки красиво, але
Пахне так. Арахісова паста так пахне. Клас. Можна я буду вже куштувати?
думаю, що можна куштувати. Так. Ну, досить така міцна маса, до речі, вийшла. Хоча не так багато часу пройшло, так?
Дуже класно.
Смачно? А ти з арахісової пасти вже одразу взяв?
Угу. Воно класно, нейтральне, доволі таке ситне, як на мене.
Угу.
Ну, арахісова паста реально
Ой, трохи в'яже хурма.
Да? А мені ні.
Ні, не терпка в тебе? У мене трохи, трохи терпка.
А, ні, трошки є. Ну, бачиш, це вже від хурми залежить, яка попадеться.
Так, треба куштувати перед тим. Отак, відрізати шматочок і покуштувати, яка хурма.
Кажете, тоді купую.
Слухай, але поєднання прикольне, от саме з арахісовою пастою.
З арахісової. Я також кажу про це, тому що дуже.
Угу.
<laughs> Ой. Не туди трошки пішло.
Терпка? А. Друзі, готуйте. Просто йогурт, просто хурма, блендер, трішки арахісової пасти і справді от просто до прийому їжі, як...
А воно реально тут так застило прям.
Угу. Як нам казала лікарка, що можна після прийому їжі їсти десерт. Оце в нас десерт.
Це в нас не перекус. Ми планували, що ми будемо це їсти. Це прийом <laughs> їжі.
Так, це прийом їжі ранковий.
Якщо це заплановано.
Ну, зранку я їла тільки банан, тому, <laughs> в принципі, може бути.
А я нічого.
Я просто сьогодні краще не встигла поснідати, тому вся ця розмова з ендокринологом була і для мене.